П'ята ідея книги «Ненасильницьке спілкування» Маршалла Розенберга полягає в тому, що спілкування має бути прямим і відкритим, оскільки невербальне спілкування не може повністю забезпечити розуміння інформації, хоч є невід'ємною частиною емоційного спілкування. Не варто замінювати факт особистою інтерпретацією думок іншої людини, а відкрито висловлювати свої думки і просити це зробити співрозмовника. Наприклад, ми констатуємо факт, коли говоримо «Ти прийшов додому о двадцять другій нуль нуль» замість «Ти завжди приходиш пізно, ти мене зовсім не любиш і не поважаєш». Потім ми маємо сказати про свої почуття, не змішуючи їх з думками. Наприклад, я відчуваю сум і неспокій, а не я відчуваю себе поряд з тобою порожнім місцем. Потім ми говоримо про потреби, які при цьому не були задоволені. Але при цьому ми не згадуємо іншу людину. Не ти це зробила, а я відчуваю, що моя потреба в увазі не задоволена. Як підсумок, ми конкретно формуємо запит на те, що має зробити інша людина, щоб наші потреби були задоволені. Наприклад, я хочу, щоб ти приходив додому о двадцять першій нуль нуль. Звісно, що наш співрозмовник може відмовити і запропонувати вчинити по-іншому. Тоді ми вже обговорюємо варіанти, де ми могли б домовитися. При цьому ми підносимо власну потребу як прохання, а не як дорікання та вимогу, уникаючи при цьому маніпуляцій на почутті вини та сорому.